Пошук джерел фінансування для відновлення пошкодженої інфраструктури – один із пріоритетних напрямів роботи на Черкащині. В Уманському районі працюють над відновленням Паланківського ліцею та багатоповерхового будинку, які постраждали внаслідок ворожих ударів. Про це під час брифінгу розповів заступник голови облдержадміністрації, керівник робочої групи «Прозорість і підзвітність» Антон Царюк.
Прозора бюджетна політика, раціональне використання ресурсів громади, протидія корупції. Для підсилення контролю у цих напрямах при обласній військовій адміністрації створили таку робочу групу. Антон Царюк розповів, що замовником з відновлення ліцею та будинку на Уманщині є департамент будівництва Черкаської адміністрації. Роботи фінансуються, зокрема, з фонду ліквідації наслідків збройної агресії.
восьмого листопада відбувся аукціон. Очікувана вартість там була сто сорок мільйонів гривень. Це фонд, це кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії і кошти безпосередньо міжнародних фінансових установ. Тому до майбутнього переможця дуже серйозні вимоги, критерії, які встановлюють безпосередньо ті організації, які фінансують цей проєкт.
Відбудовувати Паланківський ліцей хотіло б два підприємства, зареєстровані в Києві, каже чиновник. Наразі фахівці аналізують їхні пропозиції.
На сьогоднішній день департамент будівництва, безпосередньо уповноважена особа, проводить аналіз пропозицій і готується до кваліфікації переможця.
Щодо ситуації з багатоповерхівкою в Умані, в яку двадцять восьмого квітня влучила ракета, то вона така.
Там вже пройшов, пройшла тендерна процедура, підписано договір з підрядником. На сьогоднішній день там проводяться підготовчі роботи на будівельному майданчику. Жодної копійки коштів поки що на цей проект не витрачалось, тому ні аванси, ні акти виконаних робіт, тому поки що нема про що говорити.
На місці зруйнованого будинку тривають підготовчі роботи. На його відбудову знадобиться півроку.
Очікувана вартість була шістдесят сім мільйонів, підрядник виставив ціну шістдесят чотири мільйони гривень і безпосередньо виграв цей тендер.
Наразі робоча група «Прозорість і підзвітність» контролює та координує витрачання коштів, які спрямовані на відновлення області після російських атак.